Колеги, вітаю вас. Наступний урок у нас ка пе або комерційна пропозиція. Значить, я вам тут, тут дам красиву теорію продаючого так званого ка пе. Зізнаюся одразу, ми її не доробили, ми її все плануємо вроб-, м, зробити, да? А, але так і не доробили. А, дам вам теорію, да, оцього ка пе із ідеального світу. Сподіваюсь, що ви її зможете а, впровадити у себе, да, і по цьому алгоритму можете зробити ось це так зване продаюче ка пе, да, і не тільки ка пе, а по ньому, в принципі, можна робити і сайт, да, а, воно повинно продавати. І так, поїхали. Значить, а, на вісім сторінок буде приклад. А, ш-, і поїхали, що у нас, значить, на першій сторінці. На першій сторінці, звісно, логотип ваш. Якщо не маєте, то, м, настоятельно рекомендую його зробити. Це не важко. Ми, в, в, м, а, коли собі робили, ми довго заморачувалися, я там довго страдав, що мені те не подобається, те не подобається. Потім, а, ми його взяли, звикли до нього. Зараз дивлюсь на нього, диви, який гарний логотип. Простий, а, подобається. Все, там не треба нічого замисловатого. Значить, визначення ніші або направлення. А, клієнти дуже люблять, коли, м, а, до них, так би мовити, звертаються особисто, да? Або ось це ка пе не для всіх, да? А ось там, ну, наприклад, я із ресторанів, я вам тут для прикладу ресторанів навів, да? А, то, а, ну, ви його робите, саме прописуєте, що, наприклад, оце бухгалтерські послуги для ресторанів, да? І клієнт тоді відчуває, що це саме для нього, що це персонально для нього або для його ніші, да? Не просто там, а, для, для малого бізнесу, да, бухгалтерські послуги, а саме для ось цієї ніші. Ось це дуже працює, це дуже подобається клієнтам, коли ви визначаєте нішу, да, і чітко зазначаєте для цього, для кого це ка пе. Значить, друга сторінка. Це у нас тригери довіри в цифрах. Тобто, чому слід звернутися саме для вас. А, тут є, б, прописано про те, що пишіть ті показники, яких мало хто вказує. Ну, тут все просто. Ви всі знаєте ось ці а, зараз а, модні штуки, що завжди треба а, цифрами підтверджувати свою компетентність, наводити якісь цифри. Я думаю, ні для кого для, з вас не буде секретом то, що всі оці цифри, що у нас там а, три тисячі клієнтів, ми там виграли а, сто п'ятсот а, судових позовів, ми оскаржили там стільки-то а, податкових повідомлень, рішень і зареєстрували там мільйон ФОПів. Все це вигадки. І ви це, я думаю, знаєте і у нас на сайті так само. Тобто це все робили а, маркетологи, коли там створювався сайт, це, м, а, ну, це так прийнято, це вже всі розуміють, да, але все одно всі як must have пишуть. Тому, як варіант, пропонується: пишіть а, те, що мало хто вказує, якісь унікальні характеристики сам вас. Да? Ну, от я тут на прикладі вам набросав, що от у нас а, нашою унікальністю, і це не вигадана унікальність, те, що ми двадцять два роки на ринку. Мало хто може похвалитися таким тривалим терміном. Підтвердження цього є у нас в реєстрі фізичних осіб-підприємців, там дані про те, скільки ти ФОП, вони відображаються. Да? Ну, ось другий, друга строка, да, створено захисниками, то я, наприклад, як ветеран російсько-української війни, в Українському ветеранському фонді, який створений за підтримки Міністерства у справах ветеранів, я дотичний і подав заявку до а, такої позначки, яка а, дається про те, що це створено захисниками. Тобто компанія, в склад якої керівний склад або в склад власників входить захисник е, нашої держави. Да? Це така особливість. Ну, якщо ви там, наприклад, маєте окремий відділ обслуговування ресторанів, да, це знову ж таки, що ви е, поділяєте свої послуги, послуги по нішам та по направленням. Є у вас, наприклад, там три спеціалісти, які знають все про цей облік в ресторанах, да, і ну, там в нашому випадку ми там є сертифікованими а, партнерами розробника в Linkos Group, є така компанія, це розробники П Р О Сутакаса і Кашалот. У них там ще багато продуктів, ну, ми саме є партнерами по П Р О. Ну, от, наприклад, як варіант. Третя сторінка. Описуйте послуги, але через біль клієнта. Тобто ті послуги, які ви надаєте, саме цінніші. Розмовляйте на, на болях, да, або розмовляйте болями клієнта. Він тоді краще чує, він тоді краще розуміє, чи можете ви йому допомогти. Завжди розмовляйте на, на язикі, да, оцієї болі клієнта. Не бухгалтерські послуги для малого бізнесу, а організація роботи ресторану. І ось тут пішли болі. Оформлення ліцензій, отримання дозвільних документів, там, наприклад, реєстрація в Держпродспоживслужбі там, і так далі. Налаштування програми обліку ресторану, перевірка технологічних карт, оформлення працівників і так далі. Це вже проблеми клієнта, це вже його болі. Тут він почує вас краще. Да? Розповідати про послуги потрібно через результат для клієнта, а бухгалтери говорять діями. Тому ми додаємо собі такі характеристики. Дія. Як? Тобто ми там правильно, <clears throat> правильно налаштуємо а, роботу вашої а, програми обліку. Да? Ми швидко там зареєструємо, швидко оформимо вам працівників згідно з діючим законодавством. Тобто як? Результат. А що я як клієнт отримаю в результаті? Вчимося говорити результатами. Тобто ви завжди, ось ми, наприклад, нещодавно там переписували сайт, здавалося б, ну яка різниця, а, там, ми зареєструємо, ми проведемо консультацію, ми а, там підготуємо там те-та, те-та, те-та. Ні, маркетологи нас а, змусили переформулювати на ось цей а, текст, на, ну, на оцю мову результату. Отримаєш готовий ФОП, отримаєш відкритий рахунок, отримаєш а, підходящі для твоєї ніші П Р Р О, отримаєш там те-та, те-та. Тобто а, мова результату. І аргумент. Тригер довіри, який додаємо до а, послуги. Да? Тобто факт а, про вас. Да? Там, проведу, наприклад, експрес-аудит бухгалтерської бази і надам чіткі рекомендації по виправленню помилок, щоб уникнути там великих штрафів. Четверта сторінка. Наша унікальна торгова пропозиція. Нагадую, три кита, на яких вона базується. Це комплекс, ноу-хау і можливості. Значить, наприклад, ведення обліку доходів та витрат, ФОП на загальній системі оподаткування, правильно оформлюємо таблицю доходів і витрат, що зменшує суму П Д Ф О, та якісно і швидко актуалізуємо таблицю товарних залишків, щоб не отримувати штрафних санкцій. П'ята сторінка, кейси. Ну, кейси — це теж ось ця модна штучка, да, зараз без них нікуди. Ну, тут все просто прописуєте, хто до вас звернувся. Зараз полюбляють, якщо це та якась відома компанія, або якась відома людина, або хтось, про кого, ага, там з ним працює. Ну, нам поки <laughs> рано про таких розмовляти. Ну, наприклад, там з нами працює Монобанк, або там з нами працює Комфі, або там будь-яка, яка на слуху компанія, да, або якесь ім'я відоме. Це, звісно, буде вам великим плюсом. Значить, з якою проблемою звернувся, да, хто звернувся, з якою проблемою, описуємо емоції, описуємо цифри, що ми зробили, щоб вирішити його проблему, щоб вирішити його біль, і результат, який отримав клієнт. Ну, наприклад, звернувся власник, повторюсь, якщо це там відомого ресторану або ще щось, то все це прописуєте. Головна проблема була у відсутності та нерозумінні, як працювати з акцизним товаром. Вже отримали штрафи при перевірці за відсутність коду У К Т З. І що ми зробили? Ми провели аналіз програми обліку, виправили налаштування, навчили персонал правильно це робити, оскаржили податкове повідомлення рішення. І клієнт вже не має там більше року а, проблем.
Шоста сторінка. Ціна. Ціни, друзі, завжди прописуйте ціни. Ось ця історія інстаграм-магазинів написала вам а, ету, ц-, вартість в особисті. Це не про ка пе точно. В ка пе завжди про, а, прописуйте ціни. І бажано, щоб вони були, а, якщо ви не можете персонально під цього клієнта, а, тут моя рекомендація, намагайтесь персонально або якийсь калькулятор, або якийсь алгоритм розрахунку. Да? Ось тут я прописав, що буває, до речі, у нас у колег наших сайти, ми теж собі такі якось зробимо, на сайті є калькулятор, тобто він розподіляє, хто ти, ФОП, там, на такій-то системі або на такій. У тебе найманих співробітників там стільки-то або стільки-то. А, у тебе там а, підакцизний товар є або нема, ну і так далі. Тобто ви фільтрами, це, цей калькулятор за допомогою цих фільтрів а, вираховує вартість клієнту за його послуги. Тобто тут прописуйте або схожі параметри під клієнта і яка ціна, щоб він розумів, скільки буде коштувати йому послуга. Або вказуєте по кейс, по кейсу, скільки це коштувало там тому-то клієнту, да, щоб він міг якось орієнтуватися. Ну і ціна, враховуючи всі індивідуальні властивості та побажання. Відповідно, ні, чим більше ось цих особливостей про клієнта, під клієнта, чим точніше ви надаєте ка пе під нього, тим а, воно буде привабливіше, да, і з великою долею вирогідності воно вистрілить. Так, сьома сторінка, відгуки. Ну, з відгуками все так само, я думаю, тут пояснювати особливо не треба. Да? Краще, коли це будуть скріни переписок, коли це будуть реальні відгуки, не сестра там написала, не сусідка, не колега написала, а коли це будуть навіть з посиланнями на ці сторінки, да, або з е, ім'ями користувачів цих, це буде, хоча, я не знаю, чесно, мені оці відгуки завжди, мене вони відлякують, да, але так прийнято, тому відгуки рисуємо. І остання восьма сторінка – контактна інформація. Контактна інформація про ваш, ваш сайт, ваші соціальні мережі, там, за допомогою ку ар-кода, посилання, будь-що, вся інформація про вас і обов'язково поклик до дії, да? Поклик е, скористатися якоюсь разовою послугою. Тобто ми даємо якусь плюшку, за допомогою якої клієнт може нас помацати, пощупати, оцінити і убедитися, що ми можемо, а чого там, наприклад, не можемо. Ну, краще, відповідно, що ми можемо. У нас це зазвичай або консультація, там, наприклад, безкоштовна, да, ми її там тестували, потім прибла-, прибрали, але вона так у нас в замітках залишається. Або експрес-аудит, Коли ми там беремо за останні три роки, проводимо аудит діяльності клієнта і бачимо, видаємо йому висновок про те, що там те-то, те-то у вас не так, або те-то, те-то не подано, або те-то, те-то не сплачено. Да? І ось за допомогою цього поклику до дії і пропозиції скористатися там безкоштовно якоюсь плюшкою, ви можете завоювати клієнта. Поїхали далі.